Штучний інтелект вже сьогодні відіграє важливу роль у космічних місіях, і його вплив продовжує зростати. У майбутньому можливість того, що штучний інтелект зможе самостійно досліджувати космос без участі людини, виглядає цілком реальною. Як штучний інтелект допомагає в космічних місіях сьогодні? Навігація і керування космічними апаратами. Штучний інтелект використовується для аналізу та корекції траєкторій космічних зондів і роботизованих місій. Наприклад, космічний апарат NASA OSIRIS-REx, який досліджував астероїд Бенну, використовував алгоритми штучного інтелекту для автоматичного керування маневром поблизу астероїда. Телескопи, такі як Хаббл і Джеймс Веб, генерують величезні обсяги даних. Штучний інтелект допомагає аналізувати ці дані, виявляти планети, нові галактики і потенційно інопланетне життя. Завдяки машинному навчанню штучний інтелект може швидше і точніше знаходити закономірності в складних астрономічних даних. Роботизовані місії, марсоходи Curiosity і Perseverance від NASA використовують штучний інтелект для прийняття рішень про те, які об'єкти варто дослідити. Ці системи дають марсоходам можливість адаптуватися до непередбачуваних ситуацій без посереднього втручання людини. Може моделювати космічне середовище і передбачити зміни, що допомагає космічним агентствам краще готуватися до місій. Це особливо важливо для місій з довгим часом польоту або перебування в космосі. Перспективи штучного інтелекту в майбутньому. Автономні місії до віддалених планет і зірок. У майбутньому штучний інтелект може проводити дослідження в далеких куточках космосу, куди люди фізично не можуть дістатися. Це можуть бути місії на супутники Юпітера або Сатурна, а також експедиція за межі Сонячної системи, штучний інтелект для міжпланетних колоній. Коли людство почне створювати колонії на Місяці або Марсі, штучний інтелект буде відповідальним за багато рутинних завдань, таких як підтримка життєзабезпечення, оптимізація використання ресурсів та будівництво інфраструктури. Самовдосконалення штучного інтелекту в космосі – одна із найцікавіших можливостей – це здатність штучного інтелекту вдосконалювати себе на основі нових даних та умов в космосі. Це дозволить йому пристосовуватися до непередбачуваних обставин у відомих світах. Використання штучного інтелекту для аналізу сигналів з космосу може призвести до виявлення інопланетних цивілізацій або життя на інших планетах. Штучний інтелект може обробляти величезні обсяги сигналів, отриманих з різних куточків світу. Тобто ми маємо штучний інтелект, який вже зараз показує величезний потенціал у космічних дослідженнях, і в майбутньому його роль тільки зростатиме. Самостійні місії штучного інтелекту можуть стати наступним великим поривом у вивченні космосу. Це не просто фантазія наукової фантастики, а реальність, яку ми вже спостерігаємо. Людство разом зі штучним інтелектом поступово відкриває двері до нової космічної ери.